І так, Вінницька область, колодязь двадцять шість метрів. Зі слів замовника, ну мені здається, трошки менше. В колодязі отакий стояв погружний насос. І було мало води, максимум сто літрів, що людина могла за добу взяти з цієї криниці. В колодязі на дні пісок. І ми на цей пісок, піщаний водонос, зробили там свердловинку. Качаємо вже, мабуть, десь півгодини. Колодязь осушило майже до дна. Свердловина так зроблена, щоб брати спочатку колодязну воду, а далі качає вже з неї. І отак уже півчасика нашим вібраційним насосом її прокачуємо. Ну і поїдемо, подивимося, що там внизу. Пока, Артем. А вас я запрошую з собою на двадцять шість метрів. Поїхали, Майна. Я на солнышке сижу, я на солнышко гляжу, все сижу и гляжу.
Я так і через цей YouTube канал не йшов.
Та-да-да, та-да-дам-дам-дам-да-дам, та-да-дам-дам-дам-да-дам, та-да-дам, та-да-дам, та-да-дам.
Раніше це було
Так, а ну зірки видно? Да, он світять. Там-да-дам, там-дам-да-дам, та-да-дам-дам-дам. Я костюма вже порвав. Та-да-дам-дам-дам-да-дам. На-на-на. На-на-на. Та-да-дам-дам. Дам-да-дам. Прошу звернути вашу увагу, вібраційний насос ми вже не виключаємо. Десь біля, біля години качає. Зі швидкістю, ну, десь п'ятсот літрів за годину.
Так. Пішли маленькі кольця. Стоп. Ну, як бачимо, колодязь осушили повністю. А де тут включить вспышку? Ладно. Ладно, ладно. Так, фокусируйся. Не хоче фокусироваться. О, є. Вода спустилась десь на метр в трубі. Метр, може пів метра нижче колодязя. Наш буровий насос закидало грязюкою. Ага, да, нижнє кольцо здвинуто. Ремонтне. Ну, от такі труба трьохметрова, перфорована, поліпропиленовий фільтр. І загнали в водонос. От зараз вода поступає напряму із водоноса. Спочатку викачує колодязь, а тоді качає скважину. Набирається води десь, десь посюди, ну метр, мабуть. Це десь літрів чотириста запасу є в криниці із поступленням мінімум п'ятсот. Я думаю, тут більше, навіть, ніж п'ятсот літрів за годину. Отака, отака робота. Віра? Стоп. Все, зараз достаємо свого вібрика, наростим направляючу трубу, щоб е, замовнику на майбутнє було видно, куди цілять в скважину. І все. Опускаємо насос. Користуємося водою. Все, робота зроблена. Насос уже качає. Так, ну нічого, що ми тут побачимо. Це зараз я відкрив майже на повну. Водичка потихеньку просвітляється. Замовник уже сам прокачає її до чистої. В колодязі триста літрів запас. Бере спочатку криничну воду, а потім кран відкривати, ну, літрів п'ятсот-шістсот можна відкривати, в принципі, з таким розбором на п'ятсот-шістсот літрів. Насос цю воду ніколи не викачає. Два метра, десь два двадцять, може нижче колодязя ми загнали трубу. Всього лиш, всього лиш якісь два метри, а вони рішають. Пока.